Ой, яка вперта. Всегда надо лізти наверх, на кучу. Так, всем привет. Приїхала до нас машина, загружаємо семечку. Сначала загружали в склад, а тепер згружаємо. Ось така семечка. Трошки, конечно, грязнувата. Це вона сейчас по базі проходить. То есть по сорності, по ідеї, не должны нічого снимать. Здавали на аналіз. Багато щуплої семечки, яка вилітає, вітром видуває її, вона вилітає за комбайном. От поэтому трошки така є грязнувата. Семечка пересушена, косили вже пересушену, влага, ну так скажемо, від чотирьох до п'яти косили. І пробував і даже в сім часов утра начинать косить, ну роси не було, все равно влага там була п'ять-п'ять з половиною. Трошки пересушена, трошки є побита, на одному полі її лущило, я не пойму чого, вже і обороти, і підбарабання повністю опустив. Була бита, дуже багато битої. Здали на аналіз. Аналіз показав хорошу натуру. Натура по семечке чотириста п'ятдесят-чотириста шістдесят грам. Вроде би така непогана, но все равно було багато пустої і щуплої. Натура хороша і хороший выход олії. На местной олійниці сказали вісім тисяч. Ну, сейчас нема прийомки. Це машина приїхала з Дніпра. Сначала вона сказала вісім тисяч двісті. З, такой, ну, з таким аналізом сказала: олія хороша, вісім тисяч двісті. Ми отказалися, потом вони перезвонили, сказали: вісім тисяч чотириста даємо. І приїжджаємо, забираємо. Ну, ми согласилися, потому що, самі понимаете, надо і посів пшениці производить, надо пшеницю купить посівну, хочемо поміняти. Та й гроші, гроші нікому не лишні. Надо й долги роздавати все. От прийняли таке рішення продать одну машину. Конечно, не хотілося продавати именно машину. У нас там прицепа не влізла в склад. Хотіли прицепу тільки продать. Ну, понятно, заради одної прицепи з Дніпра машина не приїде. Сказали, давайте повністю машину загрузимо. Ну, я не знаю, скільки тут КАМАЗ возьме, наверное, тонн до двадцяти. Ну, в общем, то загружали в склад, тепер згружаємо з складу. Ну, а що поробиш, трохи, трохи, трохи прийдеться лишньої роботи зробити.
Ціна, звісно, в цьому году не радує, так само, як і на пшеницю, так само, як і на все. Зато посівна пшениця тринадцять тисяч. І нічого не поробиш, прийдеться купляти. По сімочки. Ну, гібрид тут в основному була Сингента, чотири посівна було гібрида в нас. Було три Сінгенти, по-моєму. Да, три Сінгенти посіяно під Євролайтінг і один Євросемовський. В принципі, урожайність не дуже, звісно, ну, що є, то є. Як кажемо, що виросло, те все наше. Шнек нас виручає вже не один год. Крутиться собі потихеньку. Сімочка сипеться. Ним ми загружаємо в ангар. Тут ангар невеличкий, погрузчиком не увернешся ніяк. Ні загружати, ні вигружати. Зробили вікно, там сонце засвічує. Відкриваємо і туди шнеком загружаємо з прицепи. В прицепі ззаді, на обоїх прицепах зроблені ззаді лючки. І загружаємо через шнек. Ну і так же само вигружаємо, тому що ніяк, і ніяк з погрузчиком в цей, якщо в цей склад маленький, він точно не влізе, тому що тут треба повертати і заворачувати. Якщо в цей склад здоровий ще можна, будемо погрузчиком грузити. Ось іще один невеличкий складик на підході, в процесі, так сказати. Ну а поки так шнеком грузим. Не зря його тоді зробив. Багато времени економить нам він в загрузки, вигрузки. Удобна вещь. Правда, якби додати оборотів трошки, ну це треба шківи міняти, а їх в наличии немає, щоб трошки швидше. Ну, хоча машина, я не знаю, скільки тут кубів, правда, КАМАЗ, кузов шестиметровий, ну, а борта, наверное, висотою метра півтора. За півтора часа. І прицепу теж за півтора часа, там теж шестиметровий кузов. Ну, там трохи вищі борта, наверное, метр вісімдесят. За півтора часа, за три часа машину загрузить. Я думаю, це нормально. Тим більше не спеша. Там, звісно, теж приходиться трошки покидати, поки повен був, воно само сипалося, ну а тепер ж треба підкидати. Ну, це один такий мінус цього шнека, що треба все одно лопатою трошки кидати. Ну, я хочу сказати, з погрузчиком теж прийдеться. Ж погрузчик начисто не забере, все одно прийдеться щось та й підкидати лопатою, накидати лопатою. Ну нічого, отак і викручуємося.
Отак приходиться аккуратно виїжджати. Ну, водитель уже опытный. Справляється з цим.